Привіт! Мене звати Вероніка, але мені до вподоби, коли мене називають Ніка. Мені одинадцять років. В театральній діяльності я вже два роки. І мені це надзвичайно подобається. Я нещодавно зіграла на великій сцені з дорослими акторами, чим дуже пишаюся. Я люблю і вже займаюся чотири роки плаванням. І мені це надзвичайно подобається. І ще я вчуся малювати на комп'ютері в різних програмах. Я люблю кататися на самокаті і мрію про електросамокат. Дякую вам всім за увагу. Буду рада співпраці. До побачення! Привіт! Мене звати Вероніка. В театральній діяльності я вже два роки, і мені це надзвичайно подобається. Ще я вчуся малювати на комп'ютері, я перепутала слова між місцями.
Може так? Ні, це глупо. Ну ти як.